Ой, тільки що виклала відео про дрова, і мені прилетіли коментарі. І заохотили мене на нове відео. <laughs> Ось так ви мене заохочуєте, надихаєте. Маю надію, я вас також якимось чином надихаю на щось. Ось моя картина, як вона поживає. Живучка вся пропала. Ці ще тримаються, але думаю, що вони також їх треба забирати. Не вийшло в мене м'які листочки, а це ще нічого. А це павутинисте не хоче. А це ще тримається. Отут діточка залишилась. Коротше кажучи, не знаю, що його розбирати чи ні. Я з таким натхненням його робила. Мені так здавалося, що все вийде, але не вийшло. Ну, поки що стоїть. Я ще переміщу його. Бачите, сонце яке? Отут сонце аж до вечора буде. То я його переставлю десь на інше місце. І тут у мене вітер гуляє, тут у мене протяги. Ось, оце моя вхідна зона. А чому я знімаю? Ось віночок треба зняти. Швидко ялівець посох. Чому я знімаю? Тому що я зробила вчора. Я показувала оцю свинку вчора відео, як я робила столик. Ну, типу такого столика, тільки з монетками. Я передумала, не захотіла свою свинку розгнівати, хай вона так і сидить на своїх копійках. Це в мене тут усілякі ці під рукою, що були. Ой, я скло не помила. <laughs> Поставила. Вчора поставила, думаю, як воно буде виглядати. І ось поставила і <laughs> залишила. Сьогодні помию скло. Так ось, це в мене була металічна така, не знаю, тумба, не тумба. Ось, бачите, жерсть. Жерсть, чи як вона, не знаю. І я її, я знайшла оце, йшла додому з міста і знайшла оці е, бамбук оце. Він був наклеєний на дошках. А я його зняла з дощок і ось зробила собі отакий декор. Але, скажу вам, він клеєм не тримається, там до тої штуки він не приклеївся. Може, не той клей я взяла, універсальний. Ось, так я зробила оце скотчем, а потім перев'язала, скотч треба буде зняти. А він сам відпаде з часом. Зв'язала оце мотузками. Я дуже люблю оці мотузки у садочку. А там ремінь причепила. Це вінтажний ремінь, <laughs> це старий. Ось. Пасок. І ось така у мене буде вхідна зона. Я його вкопала туди, в землю. І завжди оцей столик тут буде стояти. Взимку, влітку, весною і восени.
Отой круглий я вже не буду ставити. Він завеликий, він багато місця тут займає. Ось у мене ще там один ліхтарик. Це з одного куска. А той ліхтарик японський у мене з різних кусочків. Так, ну ось, то така моя вхідна зона тепер. Отак вона виглядає. Це горщик. Оце відімре на зиму, оце також відімре. А що тут у мене? Нічого й не залишиться, а здається, я щось сюди вічно зелене саджу. А, вона не пішла, Сантоліна. Ну нічого, я викопаю іншу, посаджу. Це не проблема. Що хотіла? А, ось хотіла. Похвалитися хотіла. Я знов знайшла свій скарб. Це мій трофей. Бачите, мішечок, ось такий мішечок. І ось тут іще трішечки. Ось. М-м-м. Я так задоволена, що я напала на неї, на цю травку. Зараз курям трішки кину. А це позаношу дрова і буду розкидати цю травку. Це ж золото, це ж, це ж справжнісіньке золото. Так, ну все, пішла працювати. Пішла працювати. У мене ще дзвіночки два є, треба повісити. А я не знаю, може він мідний? Ні, я його здавати не буду. <laughs> Не буду. Мені шкода. Так, бажаю всього найкращого. Ой, <laughs> у люстрі стояла я. Я ж по-робочому одіта. Бувайте здорові.